Героям слава, доброго ранку.
Для початку хоча б окресліть картину цієї ночі станом на сьогоднішній ранок, як це виглядає в полі вашого зору.
Якщо мова про Луганщину, то, в принципі, активні бойові дії більше відбуваються на Сватівщині. Центр все ж таки це Куп'янський напрямок і трошки навколо Кремінної. Активізували окупанти наземні операції, активно використовують піхоту, використовують авіацію. Наші сили оборони ініціативу не мають, але якихось там проривів, надзвичайних ситуацій не відбулося. Нищать ворога, нищать його техніку.
Чи є ще у нас можливості повторити ці гарні новини, які ми відстежували нещодавно з тими дальніми і дуже точними ударами, які, ну, бавовна, яка прилітала в Луганськ, додавала нам оптимізму і підтверджувала, що Збройні сили України змінили тактику, в першу чергу нищачи інфраструктуру і логістику в глибшому тилу окупованих територій. Зараз щось подібне повторюється, чи зараз таке затища? От ваш погляд.
Буквально вчора була бавовна в Луганську. Є інформація про те, що було знищено склад ракетного озброєння з технікою, з боєкомплектом. Я думаю, що ці заходи будуть продовжуватися і надалі. Всі потуги окупантів скривати пересування власної техніки, загрузки, розгрузки, перегрузки боєкомплекту, все одно вони успіху не матимуть, і наші ракетні війська, авіація, артилерія все будуть знати і будуть і надалі нищити логістику окупаційного війська на території окупованого Луганщини.
А оці координати, наведення, це фактично робота нашої військової розвідки, чи є якась співпраця з людьми на окупованій території, які самі мають можливість через якісь чат-боти повідомляти точніше, де, куди окупанти, яку шахту освоїли, який готель заселили, на якому заводі склали свої ракети. Тобто є інформація у вас про це?
Так, є ця інформація, можу підтвердити на 100%, що комунікація іде, що підпілля працює і буде працювати і надалі.
Пане Романе, для чого окупанти закривають Кремінну і Рубіжне? Який в цьому сенс?
Я думаю, якраз сенс в цьому і є, про те, щоб зменшити виток інформації про присутність підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Вони все ж таки не довіряють місцевим мешканцям. Ну і плюс знов є інформація про те, що заїжджають гастарбайтери, заїжджають громадяни Російської Федерації. Дуже багато пішло сигналів, що, наприклад, по тому ж самому Рубіжному заїжджають кавказці, буряти, саме цивільні, і якби асимілюють місцеве населення. Я думаю, що цим самим вони збільшують відсоток громадян Російської Федерації під заплановані на вересень вибори.
А от щодо мобілізаційних заходів, маємо інформацію, що в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку продовжують хапати людей при їх зверненні до якихось там адміністративних чи інших установ. Тобто відбувається зараз якась така планова мобілізація в великих промислово-російських масштабах? Чи це так просто вісті, кого впіймали, того й мобілізували?
Ну, по великому рахунку, там уже майже нема кого мобілізовувати, і системна робота, та, яка проводилась, зараз ми не наблюдаємо.
Ну, власне.
Більше вони працюють все ж таки по паспортизації. А те, що Сєвєродонецьк залишається, ну, умовно так, районним центром, і більшість послуг люди можуть отримати саме в Сєвєродонецьку, і вимушені їхати із Лисичанська, із Рубіжного, із Кремінної, саме в Сєвєродонецьк. Цим, я думаю, користуються окупаційна влада, силовики для того, щоб продовжувати тиснути на місцеве населення, продовжувати свій терор, в тому числі і заходами мобілізаційними.
Пане Романе, дуже коротко, якщо можна наостанок. Сєвєродонецьк довший час окупанти використовують медичні заклади у місті не за призначенням, а суто для своїх потреб, для того, щоб лікувати якось там своїх військових, докупи збирати. Як зараз із цим питанням? Чи є Сєвєродонецьк такою от медичною базою зараз на Луганщині?
Я думаю, що в принципі Луганськ є більше медичною базою, можливо, навіть Старобільськ.
Угу.
Сєвєродонецьк не має достатньої інфраструктури і кадрового потенціалу для того, щоб цю функцію виконувати. Тому він не виконує більше такі військові повноваження, шпиталі там розташовані, але все ж таки більшість інфраструктури знаходиться більше в тилу.
Угу.
Більше.
Дякуємо.
Далі.
Дякуємо. Роман Власенко, голова військової адміністрації Сєвєродонецького району.